Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішня практика про силу. Не тільки про зовнішню, а й про внутрішню. Давайте включимося на повну за 10 хвилин. Тож, ми розпочинаємо у сидячому положенні. Вирівнюємо спину, маківка тягнеться догори, долоні на колінах і заплющуємо очі. Зробимо 3 глибоких вдихи та видихи. Вдих та видих. Вдих, видих. Налаштовуємося на практику. Останній раз вдих та видих. Відпускаємо дихання, розплющуємо очі і переходимо в планку. Можна на витягнутих руках або можна на ліктях. Кому як зручно, вибирайте свій варіант. Куприк підкручений. Долонями відштовхуємось, тримаємо. Перевіряйте, щоб долоні були під плечима. Звідси опускаємо коліна вниз, груди підборіддя на килимок та згорі. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Витягуємо спину, долонями відштовхуємося, коліна можуть бути зігнутими. Опускаємося на лікті. Позиція дельфіна. Можна стояти на носочках. Погляд між колінами. Тримаємо, дихаємо, вдих, видих. Ще вдих та видих. Вдих, погляд перед собою. Знову виходимо в планку. Виштовхуємо себе. І починаємо по черзі підтягувати коліна до грудей. Видих. Видих. Можна трішки інтенсивніше.
Завершили. Собака мордою вниз. Витягуємо спину. Вдих, погляд перед собою, стрибок вперед. Підіймаємося в Уткатасана. Куприк підкручений. Тримаємо, опускаємося трішки нижче. Звідси від шаг правою ногою назад. Воїн один. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Воїн два. Погляд за лівою рукою. Вдих. Видих. Вдих. З видихом опускаємо праву долоню на праве стегно. Лівою витягуємося. Погляд догори. Вдих. Видих. Вдих. З видихом. Воїн 2. Вдих. Воїн 1. Вдих. Видих. Вдих. І під шаг вперед. Знову сідаємо в Уткатасана. Від шаг лівою ногою назад. Воїн 1. Коліно над п'ятою. Ліва нога рівна. Вдих. Видих. Вдих. З видихом опускаємо руки. Воїн 2. Вдих. Видих. Вдих. З видихом опускаємо ліву руку. Правою витягуємося. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Воїн 2. Вдих. Видих. Вдих. Воїн 1. Дихаємо. Тазові кістки направлені вперед. І під шаг лівою ногою вперед. Уткатасана. Згладжуємо поперек. Вдих, підіймаємося вгору, витягуємося. Видих, опускаємося вниз.
Тримаємо живіт притиснутий до стегон. Спину тримаємо рівною. І сідаємо на сідниці. Підіймаємо ноги та руки паралельно килимка. Тягнемося носочками. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ноги, вирівнюємо. Ставимо долоні за спиною. Робимо вдих, з видихом підіймаємо таз догори. Стопи намагаємося вкласти на килимок. Можна ноги покласти на ширину стегон. Виштовхуємо себе таз вверх. Тримаємо. Видих. Опускаємо. Підтягуємо коліна, схрещуємо ноги. Виходимо на карачки. І знову собака мордою вниз. Витягуємо спину. Куприк тягнеться догори. Вдих, погляд перед собою, стрибок вперед. З округленою спиною підіймаємося, руки догори і до грудей. Опускаємо руки. Позиція тадасани. Розвертаємо долоні вперед, спина рівна, маківка тягнеться догори. Можна заплющити очі. Робимо глибокий вдих та різкий видих. Завершимо практику.
Розплющуємо очі, якщо вони були заплющеними. Підіймаємо руки догори, вдих, видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, у мене вийшло вас трішки розігріти. Не забувайте залишати вподобайки, коментарі та підписуватися, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!